Обробітки робив?
А, тут, о, да, тут зробили позавчора першу фунгіцидну банджо Форда. Ну тільки тут, того що ми заходили поливати.
Питання.
Якби ми не заходили поливати, ми б ще ждали тиждень-два.
Все я зрозумів. Якщо ви не поливаєте, ваша думка, коли варто починати? Бо я не бачу сенсу без поливу починати, коли провітрюється рядок.
Ну, коли ряди змикають? Коли ряди змикаються? Да, я з вами повністю згоден.
Да.
Тобто, чим пізніше зайдеш робити, тим воно і дешевше, і для рослини краще. І якщо немає умов, зачем його робити?
Ні, ну, тоді вже коли вже починає, є вже ризики.
Да.
Або якщо погода ризикова, але якщо ж така погода, як три останні тижні, я не бачу тут гроші не
Да, да, я з вами повністю згоден.
Е, І ще хочу таку інформацію вам довести, бо я спілкуюся ще з поляками, то їх на всю вже гуляє фітофтора, і причому, що саме цікаве, листової нема, стеблова форма.
Угу.
Чисто стеблова форма. І те саме з Іспанією.
Це який регіон?
Це біля Львова, там як.
Перемишль?
Да, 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 там в цих краях, вони там якраз ферма є. І Іспанія те саме. Стеблова форма, листової теж не бачить.
Альтернарія?
От, стебло, тільки за фітофторами спілкувалися, а ветеринарі ще нічого не.
Тут є колеги з